Відночі комунальники працюють на вулицях Прилук. З початком відлиги та снігопаду впорядковують дороги і тротуари. За зимове утримання шляхів відповідає комунальне підприємство «Послуга». Як спрацювали, розповідає керівник організації Максим Бедік.
Комунальне підприємство «Послуга» працює в посиленому режимі. Сьогодні підприємство виїхало працювати о другій годині ночі. Техніка справна, техніка працює добре. Прибираємо центральні дороги міста, прибираємо Київську, прибираємо Європейську, прибираємо Чорновола. Після того, як приберемо центральні дороги, поїдемо по периферичним дорогам, будемо прибирати їх.
Техніка працює і на площі. Водій Станіслав каже, спершу почистив магістральні вулиці. Практично всю ніч не спав.
Вночі набагато легше працювати, тому що, тому що немає інтенсивного руху, руху взагалі немає, і це не ускладнює розчистку в любо-, в любій точці, починаючи від центрального і закінчуючи в самому-самому-самому. З трудом, з трудом чиститься, сніг важкий. В першу чергу чистили об'їзні траси, дороги транзитні, де фури ходять, центральну, перемички всі, то поперечні вулиці, стараємося все почистити. Мета вся, щоб налюдня не було, тому що надалі буде мороз, буде просто хуже працювати.
Щоб відчистити площу, треба близько трьох годин, оцінює об'єм робіт Станіслав. Проблема в нальодні, який утворився через різку зміну погоди.
Був дощ, зразу дощ був, тоді мороз. Ніякий реагент його не бере. Тобто плитка намерзла, сама по собі вона намерзла, і з того реагент ніякий не бере, тому що нема реакції, теплообмін не йде.
Комунальник зізнається, ще не знає, коли заїде у гараж, бо снігопад продовжується, а далі прогнозують мороз, тож працюватимуть на вулицях міста.
Поки, поки все не чистимо. Може, це буде і ранок завтрашній, може сьогоднішній вечір, може обід. Будемо дивитися по обстановці.
Ситуацію на дорогах оцінюють водії. Думки різні. Спілкуємося із таксистом. Сьогодні вже їздив.
На БАМ, на Опитну, на Сорочинці. Їздить ще поки можна.
Взагалі бачили, щоб техніка працювала?
Ну, тільки що трактор приїжджав.
Гоголя, там взагалі кошмар. І починає від, від Кусовської церкви до Київської, дороги немає. Асфальт є, але він весь у, у льоду.
Двірники послуги також задіяні, говорить керівник підприємства Максим Бедік.
Також працюють двірники, вони працюють з шостої години ранку, починають прибирати кожен свій участок, прибирають зупинки, прибирають тротуари, потім бригадним методом прибирають сквери та парки. Зараз двірники працюють на центральній площі, приділяють увагу алеї героїв, потім будуть чистити всі, всю паркову зону.
Доки двірники працюють, спілкуємося із містянами.
Тут почищена наша сторона від медучилища до Чапаєва.
Тільки людські ножки.
Я живу біля десятої школи, там жах. Там навіть не почищені не то, що тротуари, а дороги. Не можна, ідемо, отакі колдобини.
Водночас Максим Бедік зауважує, в роботу мають включитися і підприємства та жителі приватного сектору, адже за утримання прилеглої до торговельної точки чи власного будинку території відповідають саме вони.
Звертаюсь до підприємців, будь ласка, виходьте, кожен чистить біля своїх магазинів, чистить тротуари, допомагайте собі і місту.
За роботою ми помітили працівницю магазину. Каже, сніг мокрий, тож прибирати тяжко, але долучатись до спільної справи.
Дуже приємно. Люблю свою роботу.
На послузі ж говорять, працюватимуть у посиленому режимі протягом усього періоду негоди.
Підприємство буде працювати цілий, цілий день, незалежно від часу, вночі, поки йде сніг, ми будемо його прибирати.